Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами огляд такої довгоочікуваної, такої легендарної моделі берців Lowa High Top. Отже, в цьому огляді ми з вами подивимося, що собою являє ця модель. Я вам розкажу, які технології при використанні були використані е, фірмою Lowa. Подивитись взагалі, що собою являє ця модель. І, звичайно, за бажанням можете задавати свої запитання у нас в коментарях. Отже, розпочнемо. Шановні клієнти, перед оформленням замовлення обов'язково зважайте свою увагу на те, що дана модель представлена в нашому магазині в трьох кольорах, а саме чорні. Ми детально потім з вами кожну модель, кожний колір подивимось і тоді вже приймете рішення, які саме для вас цікаві і які ви б хотіли замовити. Кольори е, не яскраві, кольори приємні, на дотик приємні і у носці вони також дуже класні. Е, отже, давайте розпочнемо з вами з кольору, е, з кольору олива. Е, І розпочнемо ми з того, що я вам розкажу, з чого виконана сама ось ця е, зовнішня частина наша. А це в нас з вами е, замш, посилений кордурою. Тобто кордура е, дає більш е, високу зносостійкість, більш високий рівень захисту. Тобто виробник дійсно думає про свого споживача перед тим, як розроблювати ту чи іншу модель. Ця модель, до речі, вона легендарна не просто так. Саме в взутті фірми Lowa американські військові роблять, ну, виконують свої миротворчі місії там в Афганістані, в Сирії. Тобто це взуття дійсно, яке довело свою надійність та зручність. У нас з вами зверху замш товщиною один і чотири — один і шість міліметрів, що забезпечує дуже високий рівень захисту. У нас з вами металеві гачочки, які дозволяють е, Корисніше, зручніше і надійніше використовувати це взуття. Що можна сказати саме про цю високу модель? Вона підійде абсолютно всім, вона унісекс, але вона ще корисна тим, що тут є фіксація на голеностопі. Тобто ви е, на цьому рівні дуже е, гарно шнуруєте і у вас прям стопа зафіксована. Що можна сказати про підошву? Підошва у нас має бічний захист. Підошва у нас тришарова, що дає їй додаткову амортизацію. Підошва не сковзяча, підошва пристосована для всіх видів ґрунту. Верх у нас водонепроникний, саме взуття виконано з технологією Gore-Tex, що дозволяє не пріти та не пітніти ваші ніжці під час довгого носіння. Як ви бачите, у нас шнурочок плетений, що дозволяє менш йому стиратися. І зараз з вами розшнуруємо і взагалі подивимось, що ж у нас всередині. Ми маємо ось тут бавовняну підкладочку, що дозволяє, що підвищує рівень комфорту під час носіння. У нас з вами дуже зручна е, устілка, яка змінюється. Тобто, якщо вам там потрібні анатомічні устілки, ви також можете використовувати. Але по замовчуванню тут стоїть дуже е, класна устілка, яка е, забезпечує комфорт. Завдяки технології Gore-Tex ви можете їх носити в будь-яку пору року, бо технологія Gore-Tex, вона займається пото- та водовідведенням з середини самого ботиночка. Тобто ну, ніжки у вас не пріють і не мають неприємного запаху. Язичок у нас з вами суцільний, ось можете побачити, він зшитий. Це дає підвищений захист, якщо ви там проводите операції тактичні там, або якісь польові виходи в місцевості, де дуже багато пісочку, де дуже багато всяких таких дрібних піщиночок, які можуть потрапити у вас в носки і задавати лишній дискомфорт. В нас посилена п'ятка, в нас посилений носок, водонепроникні, водонепроникні, тобто дуже зручні.
Дуже стильні і комфортні для повсякденного використання. За рахунок амортизуючої підошви вони зручні під час, як я вже казала, довгого носіння, але також в них там комфортно і сидіти. Тобто буває таке, що ви спочатку дуже-дуже багато ходите, а потім вам там з якихось міркувань потрібно пересидіти, або у вас уже немає такої великої потреби у довгому переміщенні, вони також будуть дуже зручні. Якщо маєте якісь питання, обов'язково задавайте, ми з радістю на них відповідаємо. При оформленні замовлення вказуйте бажаний колір, і наші менеджери з радістю підберуть вам розмір по вашій довжині устілки. Тобто це супер важливо, бо розміри, розмірні сітки можуть у різних виробників відрізнятися, але розмір устілки дає підвищену гарантію того, що розмір вам точно підійде. Дякуємо за перегляд і до наступного відео.